Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні знаходимося в Чехії. Заїдемо в такий супермаркет, як TESCO, покажу вам ціни, ну і сам гляну. Всім приємного перегляду, ну а ми спускаємося в магазин. Апельсинки в нас 49,90 за кілограм. Лимончик 59,90, лайм по 7,90 за штучку. Лайм вроді завжди йде по штуці. Авокадо ціна 29,90 за штучку, знижка 25%. Банан 37,90 за кілограм. Ананас, друзі, 74,90 за штучку. Така от, не знаю, диня 49,90 за кілограм. Яблука по 39,90, по 59,90, по 49,90. Такі от червоненькі 34,90. Також є по 42,90 і по 34,90. Виноград 129,90. Такий от. Білий буде по 89,90 за упаковку. Перець 3 в одному, 3 кольори 39,90, 27% знижка. Отакі от черіки 34,90 за упаковочку. Паприка жовта у нас виходить 89,90 за кілограм. Також отакий перчик 89,90, білий теж 89,90. Картопля по 24,90 за кілограм. Чесник, друзі, 119 крон за кілограм. І якщо брати отакий фасований 3 штучки, то 37,90 за 3 штучки. Цибуля червона 34,90. Цукіні у нас 69,90 за кілограм. Цибуля на вагу 26,90 за кілограм. Цибуля фасована в таких сіточках 24,90 1 кілограм. Такий от салатик 34,90 за одну головку. Також такий салат у нас 44,90. Капуста біла 28,90. Капуста червона 29,90. Морква 24,90. Шампіньйони у нас 53,90 за упаковку. І також на вагу 84,90. Отакі величкі шампіньйони. Отакі от помідорчики 199,90. І є по 89,90. Поштучно ціна 19,90 за одну штучку. Тут гострий перець чилі 49,90. Такий от почеревок копчений 350 грам, ціна 86,90 за упаковочку. Також така от рибка запікати з фаршу, не знаю з якого, 199,90, я так розумію, за кілограм. Да? За кілограм точно?
Это килограмм вот стоит за кусок уже.
Ціна 199 за одну штучку. Ну, за упаковочку. От така от цікава рибка всередині сформована. А вага її 600 грам. От такий, друзі, фарш. Це у нас говядина пів кілограма, ціна 99,90. Також такий от свиний фарш, теж пів кілограма, ціна 109,90. Свиний, виходить, дешевший? Так може бути?
Но акции, видишь, так-то дороже.
Ага. Ну так він да.
По карточке.
От такі от стейки, друзі, получається 800 грам, 149,90.
Рулька 69.
От така от рулечка 69,90, теж ціна зі знижкою. Вага її майже кілограм, ну чуть більше кілограма. Фарш курячий 500 грам, ціна 89,90. Ціни в кронах, нагадую. Отакі от курячі ножки 560 грам, ціна 84,90. Ось така от, друзі, курка, майже 1,5 кілограма, ціна 179,11 крон. Філе індика 400 грам, ціна 104,90. Ось така от, друзі, рулька. Вже готова тільки підігріти, майже 2 кілограми. Ціна її 575 крон 90. Якобс 169,90. Це у нас об'єм баночка. Ось така от баночка у нас 200 грам. Така кава 200 грам 104,90. Також у таких упаковках Якобс 189,90, 150 грам. Нескафе 159,90. Ось така от баночка у нас. Не бачу об'єм, ага, 200 грам. Кава еспресо 99,90, 250 грам. Також є отака от 124,90, також 250 грам. Якобс 134,90.
250 грам. Стандартні грамовки тут. Чай. Отакий от клубничний чай 35 грам, 45,90. Є по 45,90. Такий ще різні види, яблучний 45,90. Все в одну ціну. Також такий чай в пакетиках 40 грам, 43,90. Ахмад Ті 194,90. Це у нас велика упаковка 200 грам. Менша упаковочка 69,90, це 50 грам. Також такі у нас теж 194,90, ну і менше 69,90 в одну ціну. Такий от м'ятний 40 грам 22,90. Масло 79,90. Це у нас виходить 250 грам. Жирність не бачу. Жирність не пишуть. Також є отаке масло. Теж 250 грам, ціна 64,90. От йогурти. Такий от йогурт буде у нас 19,90, 140 грам. Ну, в принципі, в одну ціну. Такі маленькі, не знаю, ванілька, це, напевне, сирок 14,90. Є також отакі от 25,90. Яйця 30 штук 139,90, знижка 17%. Також за десяток 54,90, теж знижка 15%. Ціни в кронах, знаходимося в Чехії. Сир 29,90. Це у нас буде отака от упаковочка 45%, 100 грам. Також такий от сир 22,90, також 100 грам. Отакі от, друзі, в упаковочках сир Гауда буде 59,90 за 250 грам. І також є сир Едам, ціна його 59,90. Також 250 грам. Такі на хліб намазувати. У нас ціна 39,90, вага 140 грам. Є от такі більші, ціна по 47,90, тут вже 180 грам. Також от такі от круглі намазочки різні, 23,90, вага 80 грам. Молоко, друзі, 25,90. Така от упаковочка 1 літр, 3,5% жирності. Також є по 22,90.
Синя упаковка також 1 літр, це 1,5% жирності. Такі от колбаси. Це у нас 280 грам, 96,90. Також є от така от 62,90. Вага її 280 грам. Є от, друзі, такі колбаски з салямі. Получається 300 грам, 77,90. Колбаса, ти знаєш, вроді так і не сильно дорого. Такі от наборчики 74,90. Вага 3 по 40, 120 грам. Все разом. Ну і нарізана колбаска вже по 100 грам 23,90. От, друзі, отака от колбаска 19,67, ціна 129,90. Вага її пів кілограма, 500 грам. Також є отака от 114,90. Вага 400 грам. От такі от, друзі, штучки 9,90. Такі пончики у нас по 10,90 за штучку. Хліб з висівками 44,90. Такий от хліб без висівок 36,90. Також от такий от великий хліб 42,50, тут 1200 грам. Є от такий круглий по 28,90, 450 грам. Ті посипані по 8,90, 60 грам. Ну і такі різні вкусняшки по 14,90, по 19,90, сосиска в тісті. І також є по 17,90, по 13,90. От, друзі, знайшли українську гірчицю 29,90. Також є от кавказька гостра аджика 38,90. І є ще отакий от борщик 95,90 за 480 мг. Кому цікаво, верес 95,90. Ну, це наші українські продукти, також живчик, квас. Такі от консерви по акції 39,90. Тоже 39,90. Шпротики 46,90. Це у нас 112 грам, з банкою 160 грам. Кетчуп 900 грам 79,90. Такий от 520 грам 76,90. Є ще такий по 67,90. Об'єм в нього 520 грам. Такі от консервовані огірочки у нас 49,90 за 360 грам.
І також є от такі от 35,90, 670 грам. Олія 69,90. Це у нас виходить за 1 літр. Але це не соняшникова, це я не знаю, це можливо йде інакше. Рапсова олія та
Так, це так, що да.
така от соняшникова по 69,90 за 1 літр. Також, кому цікаво, є отут такі оливкові різні олії. По 389,90 за 750 мг. Кокосові. Ось така от велика банка 269,90, менша баночка 179,90. Це у нас оливкові 500 мг. І також є оцет по 26,90 за літр.
90 сам. Кілограм.
Цукор, друзі, 17,90 за 1 кг. Мука у нас є по 12,90, по 19,90, по 21,90 за 1 кг. Горілка у нас хлібний дар 0,5, 209,90. Також є от така от горілка 1 літр 259,90. Називати не буду, бо сам не знаю, що це за горілка, просто показую вам ціни. 139,90 по акції. Це у нас об'єм буде теж 0,5. Також є отакий відділ розпродажі. Ну, на ньому будемо відео закінчувати. Показав я вам ціни на продукти в магазині TESCO. Знаходимося, нагадаю, ми в Чехії, в місті Прага. На сьогодні все, друзі. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До наступних відео. Всім пока.